Всім привіт, команда Шед чотири вісім дюймів в кольорі інтерферент та болотолог. Приманочка дуже гарно себе зарекомендувала в наших риболовів по ловлі щуки та судака, незважаючи на те, що в неї розмір чотири вісім дюйми, вона чудово ловить як судака та щуку від вісімсот навіть шестисот грамів і до самих велетнів, справжніх трофеїв. Чудова приманочка, гарно пробиває струю за счет своєї форми, має ось такі п'яточки, які чудово працюють як на течії, так і у стоячій воді. Гарна, дуже чудова приманка. Монтаж на неї краще використовувати або двійник, або класична джиголовка, але краще всього буде, якщо вона буде вона працювати на класичній джиголові. Можете сміло працювати в неї на течії, повторюся, тому що її форма гарно пробиває течію. Така вона вся обтікаюча. чотири вісім дюйми, дванадцять грамів її вага. Чудова приманочка. Залітає судаку та щуки від п'ятисот-шестисот грамів. Не треба боятися розмірів. Дуже багато водойомів в Україні, які люди навіть не знають, що там є дуже трофейна риба, як я знаю від наших клієнтів про те, що вони скидають фотографії з судаків по вісім-дев'ять кілограмів, де водойом має ширину десь метрів сорок. Просто річка забута, знаходиться в степі, у степах. Просто туди люди не їздять, всі ловлять на маленькі приманочки невеличку рибку, а той, хто використовує приманочки побільше, дійсно дізнається, що в його водойомі є справжні трофеї. Люди, кому буде цікаво, шановні рибаки, переходьте за посиланнями під нашим відео, в наш інстаграм, напишіть нам будь-яке повідомлення, ми скинемо вам повністю весь асортимент з простою формою замовлення. Ось такі гарні чудові приманки. Бачите, ось їх форма яка. Опте. Ну, офігенна. Еластична, м'якість чудова, чудово грає в воді, дуже живучі такі. Ну, це таке дійсно те, що рибці нашій буде дуже-дуже подобатися. Друзі, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всіх буду рад бачити. Всім до зустрічі!